Якщо ви хочете щось декоративне та ефектне, ось вона, піраканта. Це кущ, який виглядає шикарно весь рік. Весною зелене листя, влітку біле цвітіння, а восени просто вау! Весь кущ в помаранчево-червоних ягодах. І так аж до самої зими. Її висаджують як живопліт, під стіну будинку або як солітер, адже вона всюди буде виглядати ефектно. У догляді піраканта дуже проста. Головне – сонячне місце, дренований ґрунт і невелика обрізка після цвітіння. А ще вона витримує морози до мінус двадцяти градусів, не хворіє та не боїться вітру. У нас в Agro-Market саме ті сорти, які вже адаптовані до українського клімату. Переходьте на сайт, обирайте, і нехай ваш сад стане по-справжньому ефектним.